Я український дід Морозець. Дід Морозець всім оркам піздець. Росла собі ялиночка у лісі, де село, але життя змінилося, коли прийшло хуйло, а з ним прийшов з рушницею російський красний ніс. Він замість подаруночків шахеди нам приніс. А в лісі, в лісі темному з'явився страшний біс, а зайка наш сміливий став воїном заєбісь. Він захистить ялиночку від клятих ворогів. Ми новий рік зустрінемо, не буде москалів. Ех!